Шановні колеги, декілька днів тому в цій залі був презентований президентом України план перемоги, численні оплески, привітання, підтримка, запрошення до НАТО, вимоги до партнерів, вимоги щодо постачання зброї, вимоги по санкціям. Єдність, міжнародна діяльність парламенту. Єдине, що залишилось за бортом, це що саме Україна має зробити для того, щоб наблизити перемогу? І те, що саме ми маємо зробити, є один ключовий документ, який конституційно має приймати парламент. Назва цього документу бюджет. Який має бути бюджет? Бюджетом воєнного часу з одним пріоритетом оборона держави і фінансування Збройних сил, захист військовослужбовця, фінансування оборонно промислового комплексу. Хочу вас розчарувати. Нічого цього, ви в документі, який зараз бюджетним комітетом виноситься на голосування. Не знайдете. А які ж пріоритети поставлень? Подивіться бюджет Російської Федерації. З бюджету 24 2024 році 105 мільярдів, вони дають 142, збільшивши на 35% фінансування армії РФ. А що ж з армією, яка протистоїть агресору? Якщо ви переведете посередньорічному курсу долара. То в 24 році це було 37, а в 25-му 34 армія не є пріоритетом. А пріоритетом є інваліди прокурори на 26%, а пріоритетом є зростання фінансування спостережних рад державних підприємств. А пріоритетом є силовики. Окремим до 70% корупційний кешбек з купівлею голосів виборців, дорожній фонд, індустріальний парк Інвестняні, єдиний марафон, стратегічна інвестиційна рада і інше більш як на 100 мільярдів. Друзі, підтримайте бюджет оборонний, підтримайте наші поправки, підтримайте спецфонд для військових витрат підтримайте обмеження максимальних зарплат до рівня військовослужбовця на фронті, інакше це ганьба. Дякую.